Що наразі відомо про українців в Ізраїлі <clears throat> та загалом про ситуацію в Ізраїлі та секторі Гази, будемо говорити далі. З нами на зв'язку Анна Жарова, волонтерка, співзасновниця громадської організації «Ізраїльські друзі України». Тож, пані Анно, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, вітаю.
Пані Анно, для кращого розуміння цієї теми ми маємо інформацію офіційну від Міністерства закордонних справ. Знаємо, що ведеться робота по можливій евакуації. Що вам відомо про тих українців, які зараз залишаються, зокрема, в Ізраїлі і секторі Гази?
Про сектор Гази я нічого не можу додати, тому в нас немає ніякої інформації. Можу тільки розповісти про українців, які знаходяться зараз в, в Ізраїлі. По-перше, люди дуже загублені, тому що, ну, це неможливо уявити. Да? З, з одної війни вони приїхали, в них був рік, щоб, скажімо так, відійти, да, від всього пережитого, і зараз це по новій. Я знаю, що є немало українців, які знаходяться на півдні країни, де зараз йдуть, скажімо так, і бої в місті Сдерот, і в всіх тих населених пунктах, які знаходяться поряд кордону. І мій Ашкелон, Ашдод – це великі міста з великою кількістю українських біженців, які зараз ці міста знаходяться під, ну, під обстрілами і кожного дня. І, і тому те, що ми спочатку почали робити, це перекладати інформацію, яка на, поступає, да, від штабу цивільної оборони з інструкціями і рекомендаціями до цивільного населення, і перекладати це українською. Також почали працювати служби психологічної підтримки. В мене, до мене вже дзвонили люди, які просили надати якусь пораду їхати чи залишатися, наскільки це зараз ця війна може продовжуватись, тому що важливо сказати, що Ізраїль звик, і люди, які тут живуть, вони звикли до сирен, до обстрілів. Минулого літа у нас була також, да, військова операція. Але зараз відчуття в країні зовсім інакше, тому що Ізраїль, наприклад, сьогодні, да, прокинувся з жахливою цифрою вже в тисячу двісті загиблих. Вся країна вже п'ятий день ховає своїх близьких, рідних, оплакує їх, скорбить по ним. І тому я думаю, що для українців, які тут знаходяться, це вдвічі важ, в, скажімо так, важко, тому що є, не вистачає мови, щоб зрозуміти весь, весь контекст, да, слідкувати за новинами. Вони черпають ці новини з блогів, які, від, від блогерів, які, скажімо так, не е, оприлюднюють всі відео, да, жахливі відео, тобто і, і немає людей, які б могли це пояснити, що коїться. Тому е, я думаю, що зараз е, є нелегкий вибір е, приєднатися до евакуації, яка зараз організується Україною і посольством України в Ізраїлі, чи залишитись.
Зокрема, також знаємо, що окрім розшуку сімох українців, за повідомленням ем зе ес, на півдні Ізраїлю, посольство також допомогло шести родинам знайти в Ізраїлі тимчасове житло. Це, зокрема, серед тих проблем, з якими також стикаються українці там, в Ізраїлі. Ми розуміємо, що українці тікали від війни, там знову війна, і доводиться людям знову думати, чи переїжджати, чи чекати на змінення, на зміну ситуації. Як бути сім'ям з дітьми? Чи зверталися, можливо, до вас саме сім'ї з дітьми з допомогою? Бо також, зокрема, і дипломати повідомляли, що займаються українським хлопчиком, який був врятований в зоні бойових дій. Йому надається медичне лікування, психологічна підтримка і готуються його повернути в Україну до родичів. Що відомо, зокрема, про сім'ї з дітей, з дітьми, можливо, до вас зверталися за допомогою?
В нас є, скажімо так, в нашій організації є партнер, з яким було створено центр біженців у Хайфі, і там понад дві тисячі родин, з якими вони, які вони опікують, да, з початку їх приїзду до Ізраїлю. І тому так, там є звернення і в, в, в неділю, да, це все, з, з, всі ці події почались в шабат вранці. В неділю цей центр був вже відкритий як просто місце, куди, місце, куди можна прийти, поговорити, побачити людей, зрозуміти, що коїться, можливо, взяти якусь, ну, допомогу з центру. Людей з прикордонних населених пунктів в, в, на півдні, да, все, ті, що знаходяться біля кордону, вже всіх евакуювали. Хто залишився а, да, поранених і хто, хто спасся від цієї різні. А, але зараз в нас починаються події ще не масовано, скажімо так, але події на півночі, да, з, з, зі сторони Лівану. І вже були обстріли, і вже є загиблі серед військових і там. І, і перші десять чи п'ятнадцять населених пунктів отримали інструкції евакуватися. Зараз я, наприклад, приймаю родину, яка приїхала з такого міста. Е, да, і е, зрозуміло, що у людей, які тут живуть там на протязі двадцяти-тридцяти років, чи ну, ті, хто приїхав сюди заздалегідь, у яких є друзі, вони можуть знайти, де знайти притулище. Да? Але для людей, біженців, які приїхали, навіть на нових репатріантів, які приїхали і почали тільки зараз строїти своє життя тут, а, таких можливостей немає. І тому ми зараз, як організація, також розробляємо ініціативу для прийняття всі ті родини, які мешкають у центрі, які також під обстрілами. Важливо сказати, що сьогодні в Ізраїлі немає міста, де ну, ти не відчуваєш війну, але є питання, з якою частотою. І тому ми хочемо звернутися до всіх людей, які готові відкрити свої дома для тих, хто знаходиться в зонах загострення.
Власне, ви сказали про відчуття війни у всіх містах Ізраїля. Чи можете розповісти, як зараз виглядає в таких умовах життя у цій країні? Які безпекові заходи передбачені? Можливо, вже були рекомендації для того, як поводитися в таких умовах цивільному населенню?
А, так, ще раз мені про Ізраїль, да, це відома історія, що Ізраїль звик до військових операцій. Я, і, я в Ізраїлі з двотисячного року, я приїхала сюди, це моя вже третя війна, не військові операції, а, скажімо так, була в двотисячному це була інтифада Аль-Акса, друга інтифада Аль-Акса, потім в дві тисячі шостому це була Ліванська війна, і зараз це тому і, і безліч військових операцій. І тому населення вже знає, що робити. То є просто це на автоматі, да? Для тих, хто приїхав, це ще складно. І ми, те, що я сказала, що ми намагаємося до, донести оперативно, як можна, можливо, швидше інформацію, яка поширюється на, на українській. Тому рекомендації, вони ті рекомендації, якщо ви чуєте сирену в бомбосховище, в багатьох скажімо так, будівлях бомбосховище є в, в квартирах, в домах, це, ну, це правило. Да? І ми зараз попросили і, <laughs> скажімо так, навели шухеру штаб цивільної оборони, вони якби нагадали населенню, що потрібно, щоб у вас сто відсотків була там аптечка першої допомоги, щоб у вас була вода, що яка вистачить вам там на родину на сімдесят два, сімдесят дві години, там продукти, батарейки, і, і просто люди ринулись, в, настільки е, відчувається цей, ну, е, що це по-іншому, да, що люди почали дійсно готуватись до, да, дійсно готуватись до війни.
Підтримка. Так, відчувається підтримка.
Так, е, але як виглядає країна?
Пані Анно, мусимо вам дякувати, бо маємо обмеження ефірного часу.
Перший день це був шок, е, ніхто не мог зрозуміти, тому що не було достатньо інформації. Зараз вже п'ятий день і все більше і більше страшенних фактів, ми, да, фотографії, доповіді про історії людей, які...
Пані Анно, щиро вам дякуємо.
Да.
Мусимо завершувати нашу розмову. На жаль, маємо обмеження ефірного часу, але сподіваємося, матимемо змогу ще з вами поговорити в наших подальших ефірах. Анна Жарова, співзасновниця громадської організації «Ізраїльські друзі України», була з нами.